Дві людини травмовано внаслідок обстрілів росіян у Костянтинівці. Окупанти стріляли по місту з артилерії. Пошкоджено будинок.
Одна легкі поранення, від госпіталізації відмовилась, одна доставлена до місцевої лікарні. Стан середній. Учора було три обстріли нашої Костянтинівської громади. Перший був о чотирнадцятій сорок, артобстріл села Миколаївка. Там без жертв, пошкоджено один приватний будинок. Далі о сімнадцятій був обстріл садового товариства «Хімік». Постраждалих там також серед цивільних немає.
Двічі російські окупанти обстріляли Курахове, повідомив Суспільному начальник тамтешньої військової адміністрації Роман Падун. Травмованих та загиблих немає.
Вчора відбувалися обстріли. Перший обстріл о чотирнадцятій десять зі ствольної артилерії. Другий обстріл відбувався о вісімнадцятій годині. Під обстріл попала промислова зона міста Курахова.
У Нью-Йорку росіяни обстріляли автомобіль поліцейських, які в той час везли родину з дітьми до більш безпечного міста. Поранено п'ятьох поліцейських та чотирнадцятирічну дівчинку. Деталі уточнюються, повідомляє прес-служба поліції. З селища Північне, яке розташоване за триста метрів від лінії бойових дій, поліцейські евакуювали трьох дорослих з чотирма дітьми. Найменшому хлопчику ще немає двох років. Біля будинку родини влучив російський снаряд, повідомляють у відомстві. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.